Редакція журналу «Сучасна стоматологія» анонсує наступне міроприємство в галузі стоматологічній. Це виставка, яка пройде у Львові 21-23 травня в центрі Львова. Дуже масштабне міроприємство. Присутні близько 80 компаній українських і закордонних. Більше 300 брендів буде присутні на виставці. Хто бував на цій виставці, знає, яка вона класна, модернова і масштабна. Звичайно, ми там теж присутні. Звичайно, ми там будемо записувати підкасти. Тому запрошую, приходьте, буде цікаво, буде корисно і буде інформаційно.